Новолуння в Скорпіоні, що принесе світу і кожному з нас. Це новолуння двадцятого листопада буде досить нестабільним емоційно, тому що знак Скорпіона в першу чергу буде породжувати і вже до нього накопичується таке відчуття, яке ти давно собі не дозволяв. У когось це буде порив пристрасті та кохання, і у когось до людини з минулого, до колишнього або колишньої, тому що ретро Меркурій взаємодіє в цей час. І мало того, ретро Меркурій рухається в своєму ретро-русі зі, зі Стрільця в Скорпіона. А це додає таких пристрасних розмов. І, власне, на тему минулих стосунків в першу чергу. А ще ми всі відчуваємо, власне, до цього новолуння, і погодьтеся зі мною, якщо ви теж це відчули, що є певне відчуття, яке накоплюється. І воно ще з минулого тижня, ще практично за тиждень до новолуння, по наростаючій акумулюється в точці сердечного каналу або сонячного сплетіння, іншими словами. Тому у нас може бути в цей час дивне відчуття чи поколювання, аля ніби серце схватило. Може бути таке, що і це буде наростати, власне, до новолуння. Може бути просто комок, такий нервозне відчуття, давка в цій частині тіла і взагалі відчуття такого тиску, неприємності, яке копиться конкретно ось тут, в зоні е- сонячного сплетіння. У когось це може бути навіть тошнота, саме теж на базі того, що вона відчувається в цій же зоні. Насправді, відчуттями панує, власне, знак Скорпіона. Меркурій в цей час буде додавати дуже великої такої ретроспективи і якби буде проявлятися як поновлення відносин з людьми з минулого. Але, крім цього, новолуння дає такий доволі непередбачуваний ефект. По-перше, взаємодія Луни буде йти з Ураном, який принесе ефект несподіванки, чогось непередбаченого, бо це планета сюрпризів. Крім того, з Плутоном, а Плутон ще є управителем Скорпіона. Підсилюється містика, магія, зростає напруга на енергетичному плані. І те, що в цілому відчуття дуже дивні, йдуть певні тригерні ситуації і підсилення страхів. Страхів та бажання з ними боротися. Тому психотерапія, все, що допомагає вам якимось чином подолати певні симптоми, пов'язані з психікою, психологічні якісь стресові ситуації, які давно несуть вам стрес, ви можете подолати на це новолуння. Це новолуння в Скорпіоні, воно як старт новими інноваційними методами побороти питання, яке тебе давно турбувало, яке ти, можливо, будеш обговорювати ще з кимось, і знайдеш або нових спеціалістів, або нові методи справитися з конкретною проблемою, яка тягнеться з минулого. Мало того, фоном взагалі цього новолуння є Ліліт.
Ліліт у це новолуння буде провокувати, випробовувати, давати спокуси і особливо буде проявлятися в сексуальній тематиці та темі містики і магії. Кого цікавлять взагалі езотеричні науки, вас може потягти, або вас хтось може спокушати кудись в такий напрямок піти, як от пряма чорна магія. Крім того, ми всі зараз можемо спостерігати, як відбувається взагалі поведінка інших людей, чим вона спровокована. Найбільше ритуалів на приворот, тобто аби прям конкретну людину привернути до іншої, чи там повернути кудись в стосунки, робиться саме на аспекті, коли сильний скорпіон, новолуння в скорпіоні, і крім того, це підсилюється Ліліт. При такій взаємодії з Плутоном будуть вилазити давні проблеми. Давні проблеми, яким новий спосіб рішення ви можете знайти з цим новолунням. Тому е, можуть бути ситуації, які можуть лякати, але знайте, у вас одразу є шанс новим способом вийти з цієї ситуації та знайти вихід. Це стосується і теми здоров'я, і в першу чергу здоров'я, і теми взагалі боротьби зі страхами. Ми часто недооцінюємо психічне наше здоров'я і те, як активно розповсюджуються, прям епідеміологічно розповсюджуються різні, власне, відхилення та захворювання психічні. І це зараз має місце, знаєте, так, вийти на поверхню. Можливо, як інформація, як новини, а можливо, як просто ми будемо бачити якісь приклади серед нашого оточення, як хтось просто м- робить щось таке, що вже оприділяє якусь нестабільну ситуацію психологічну у цієї людини. А в першу чергу ми маємо звертати увагу також на такі сигнали. Якщо людина в цей час до вас проявляється якось нав'язливо або дивно себе веде, знаєте, на цю людину може бути магічний вплив, або вона може не просто так виходити на контакт з вами, а е, з певною ціллю, метою провести якийсь ритуал, якось на вас подіяти. До речі, ось всі ці техніки ен ел пі або техніки впливу, гіпнопрактики саме в такий період мають ще й більш сильну дію. Якщо на вас раніше гіпноз не діяв, то зараз він може на вас подіяти. Також ви можете спокуситися на різного типу сексуальні а, фантазії, які раніше вам були непритаманні або на які ви не наважувалися, а вас переконував хтось, ваш партнер. І також це момент таємних зв'язків. Коли ви можете завести роман чи закрутити його з кимось, е, і це певний період часу треба буде тримати в таємниці. Але це також, знаєте, період, коли ти починаєш таїти від навіть найближчих людей щось таке, що і так є на поверхні. Тому, знаєте, буде розкриватися дуже багато історій, які е, фактично будуть е, і так зрозумілими, що так є, але типу зараз будуть як викриватися.
Дуже сильно підсилюється заздрість. Заздрість до такої степені, що ви можете це відчувати і вам можуть впряму це говорити. Це дуже прямолінійне новолуння, в якому різкі слова, образливі слова, грубі слова будуть чистою правдою в вашу сторону. Тобто, а ще й за словами варто слідкувати, тому що вони мають зараз магічну дію. Вони в стані втілитися буквально дуже швидко. Це новолуння, все, що ти в цей період будеш починати проговорювати, мислеформу формувати про якісь дії, ідеї, стратегію, це може дуже швидко втілитися. І те, що буде стосуватися чогось такого дуже камерного, дуже такого твого сокровенного, якщо ти це озвучиш, осмілишся, не побоїшся заздрощів, то це ще швидше може втілитись. Поясню, до речі, цей принцип часто працює. Люди дуже бояться ділитися чимось сокровенним. Але повірте, якщо ви вчасно розповісте про свою мрію, в яку інші повірять, що ви дійсно до неї дійдете, колективне поле і більше підсилить вашу істинну мрію, вона дійсно швидше до вас наблизиться. А, тригери. Біль минулого повертається, причому, знаєте, в такому несподіваному контексті. Це може бути людина, яка причинила колись вам біль, це може бути ситуація, яка повторюється і так само болить, і це можуть бути навіть дитячі тригери, які ви можете зараз з батьками, а особливо питання конфліктів з мамою виходить на перший план у це новолуння. У кого там з мамою не, не все окей в стосунках, дайте знати в коментарях. Таких людей дуже багато і підсилюється, це все вже прям накопичується до цього новолуння. Тож пильнуємо за словами, пильнуємо за своїм станом та психологічним станом своїх близьких. Тут можуть бути зриви, скандали, емоційні спалахи, а також прям реальні діагнози. І дуже звертаємо увагу саме на здоров'я, на ефект того, що відчувається в тілі, і на давно затаєні образи. Зараз буде влучний момент їх виразити, висловити, пройти і пробачити найважливіше. Бо зараз буде дуже багато ем, шансів на примирення з людьми, з якими ви в образі довший час. Тільки ж їх потрібно ідентифікувати, що це за образа, дійсно пройти це. І все, що буде пройдено, чи фізіологічно, чи психологічно, чи морально, через біль в це новолуння, буде мати велику силу і має в собі великий потенціал, потенціал і дасть вам виздоровлення, підняття сил та енергію. В наступній частині відео ми розберемо для кожного знаку зодіаку, саме сонячного знаку, що принесе конкретно які події, і розберемо детально. Тож залишайтеся і обов'язково залишайте свій лайк, також підписуйте своїх друзів.
Що кожному знаку зодіаку принесе новолуння в Скорпіоні? Дивіться свій знак по сонцю. І я, звичайно, буду говорити, як астрологічно на вас це вплине, передбачати певні ситуації та події, але також ми будемо розбирати через карти, якою підказкою може бути для вас конкретно ця енергія новолуння, що може відбуватись, як на нього дивитися. Маю надію, бо ви вже третій місяць спостерігаєте у таких лунних прогнозах конкретно мою взаємодію з картами. Якщо вам це подобається, одразу з такою підказкою дивитися прогноз, дайте мені знати, давайте просто червоним сердечком в коментарях. Бо раніше я робила це без карт, і потім ви мені підказували, що давайте так далі продовжувати. Ось я вже третій місяць продовжую, дуже хочу від вас почути, що все окей, вам подобається, і ми так будемо робити далі. Бо від цього прогнози стають трошки довшими, але мені здається, що так більше потрапляють, знаєте, прям вам в резонанс. Ну що, йдемо від овнів, починаючи овни. Ви переживаєте на це новолуння е, певну кризу. І тут може бути емоційною ця криза, але, е, скажу так, приземляємося одразу, бо тут також криза фінансова має місце бути. Звертайте увагу на те, хто до вас приходить е, щось просити. Знаєте, прям гроші, ресурси, щось таке, що можна матеріально відчути. Адже в цьому є, по-перше, може бути магічний сенс. Тобто хтось може прийти за чимось, аби там щось сказати, якісь, е, щось зробити, або якось не просто так. Якщо ви щось підозріваєте на ось це новолуння, що хтось може мати до вас не там нечисті наміри, бажати вам зла, чи відчуваєте заздрість, старайтесь дистанціюватися до цієї людини, не наближатися в цей період. Тому що все, що ви будете відчувати стосовно інших людей, і особливо тих людей, які приходять за вашим ресурсом, або живуть за ваш ресурс, або ви десь взаємодієте так, що ви їм за щось платите, але, або допомагаєте фінансово, я б сказала так, а не платите, бо це не про зарплатню йде річ, то знайте, що ті люди зараз будуть проявлятися на новолуння, і якщо вони до вас проявляються, візьміть паузу. Не давайте, не позичайте, не даруйте нічого матеріального в цей час людям, які від вас десь можуть залежати частково фінансово. Це поганий знак, і навіть якщо ненавмисно людина приходить за чимось позичити або запитати, навіть пораду запитати, це просто буде означати, що це ви донорите цих людей. Тому зверніть увагу на фільтр оточення через фінансову призму. Дивимося карту для вас підказку. Дивіться. Спостерігаю з такого, бачите, усамітненого острівка, як зростає щось далі. Подивіться також, що вам несе ця карта, яку підказку, і е, сенс також і в кольорах. Зверніть увагу, можливо, тут щось палає, можливо, щось е, ви в безпечній зоні, і як ви себе тут відчуваєте. Насправді, дивлячись на карту, ви можете для себе якусь іскорку, ідею, щось почерпнути асоціативно. Тому давайте так саме сьогодні дивитися на карти підказки.
Ідемо далі. І далі у нас телець, і е, у тельця ситуація така, що йде взаємодія, причому з близьким колом, з близьким колом людей, і витягуються якісь скриті образи. Може з'явитися така ситуація, що, е, наприклад, у тельців е, ну, хтось приходить, ніби ж, е, якась розмова, приходить їй час, так? Але в цій розмові ви розумієте, що хтось не до кінця відкритий, не до кінця щирий. Так ось за цією нещирістю ви будете бачити дивну поведінку, і це буде річ іти саме про образи. Тому, можливо, ви когось образили і доведеться вибачитися, можливо, хтось е, ображений на те, що має дефіцит уваги від вас. І зараз ви можете це навіть в прямій претензії відчути, або якщо людина проявляється зараз до вас саме якось нетипово, не договорює щось, то там може бути щось, що не договорили, тому що боялися вас образити. Взагалі питання образ для вас стоїть на першому місці зараз. Може, ви десь будете з учасником такої історії, де ви будете спостерігати, як хтось когось ображає, не стійте осторонь. Дивимось карту для тельців. Карта для тельців. Що ж вона каже вам? Дивіться, тут про серце, про серце, про зростання, це і про надію. Карта дуже цікава. Розшифруйте її собі, так як ви відчуваєте. Що вона значить для вас, що несе. Діліться своїми враженнями в коментарях. Діліться та пишіть свій знак зодіаку, що вам підказує карта. Інші люди теж вашого знаку будуть читати, і, можливо, їм це буде теж додатковою підказкою. А, близнюки. У близнюків питання здоров'я на першому місці. Близнюки, тримайтеся, тому що ця, це новолуння, воно вас випробовує. Просто випробовує от прям повсюди. Може бути таке, що повертається щось, що ви в дитинстві проживали. От якщо в дитинстві вам мама розповідала, що вас постійно зуби лікували, от зараз будуть зуби. Нагадувати про себе. У когось, якщо постійно були якісь там ангіни, то зараз прям ви з багатьох там років нарешті знову повертаєтесь до цього питання. Причому можете повертатись по-різному. Це може стосуватися також ваших близьких. Ось, до речі, карта для вас. Дивіться. Карта. Серце та ножниці, які вирізають цей символ серця. І серце біле на чорному фоні. Що воно підказує для вас? Тому що тут саме питання, може, зверніть увагу теж на сердечні питання, які у вас могли вже виникати чи бути в роду вашому. По вашій лінії батьків могло щось бути, що зараз буде відгукатися. Тож пильнуйте свій стан здоров'я. І це тимчасове явище, те, що відбувається на новолуння, піднімає і взагалі зазвичай хворіє, особливо близнюки. Якщо ви хворієте на це новолуння, то знайте, у вас є затаєна, непрожита історія, і це психосоматично до вас повертається зі спогадами з тригерів дитинства.
І так, раки. Ох, раки. Любовні пригоди. Причому, знаєте, може бути таке, що ви берете паузу у стосунках. І ця пауза не просто так для вас. Ви можете в цей період паузи, тому якщо вам пропонує партнер, погоджуйтесь, дійсно закохатися, відчути почуття, або відчути почуття, які ви неочікувано відкриєте в собі щодо існуючого партнера, тільки з новою гаммою емоцій. Це дуже багато про емоції, дуже багато про задоволення, дуже багато про секс на це новолуння для вас. І знаєте, це про таке, таке делікатне новолуння, воно дуже інтимне для вас, воно про інтимного партнера, який може або з'явитись, або проявитись, або бути партнером з минулого, з яким ви мали вау, які сексуальні пригоди. Давайте карту для вас дивимося. Так, раки, що ж там у вас? Ха-ха. Дивіться, ну це точно про те, що ця карта завжди про минуле. Подумайте, що вона вам підказує. Але ви точно маєте щось, що є зачіпкою якихось недопрожитих стосунків з минулого. Ідемо до левів. Леви. Питання, які можуть дуже сильно боліти стосовно батьків, роду, особливо маминої лінії. І все те, що стосується батьківщини, повернення додому, а також всього, що стосується отчого дому, тобто дому батьків, дому, де ви вважаєте, що це ваш рідний дім, і теми нерухомості. Може виникати нова якась навіть документальна історія, яка повертає вас справи, які раніше були не завершені, саме по темі нерухомості, батьків, батьківщини, документів, пов'язаних з батьківщиною, і всього, що дуже сильно асоціюється з мамою, маминими питаннями або питаннями маминого роду. Карта для вас. Ха, дивіться, яка тут карта. Бачите? Цікава. Що вона значить для вас? Я не хочу додавати вам асоціації, тому що карта вона непроста, вона складна, вона двохстороння, їх таких мало в цій колоді. Що вони говорять для вас? Це як дві сторони медалі. Бачите? Цікаво. Цікаво чути ваші асоціації також з картами. Ну, а тепер діви. Діви, що для вас? Для вас, діви, відкриваються контакти, нові знайомства і нові знайомства, яких ви давно чекали та шукали. І ще цікаво, що ви можете зустріти прям когось, з ким у вас не було якихось там інтимних стосунків, але, наприклад, колишніх сусідів чи людей, з які були поруч і не були ніколи в близькому колі. Але ви їх зараз можете прям зустрічати. І зустрічати так нетипово. Чи має це певний знак та символ для вас? Ні. Якщо багато зустрічаєте людей з минулого в цьому відрізку часу кілька днів до і після новолуння, знайте, це для вас знак, що пора міняти оточення та знаходити нових людей. А удача зараз на вашій стороні буде давати вам саме тих, хто мега потрібний. От просто відчуйте, що це фарт і везіння для вас. Ну що, карта для дів. Ого!
Дивіться, карта поєднання з Всесвітом, карта великих ідей, карта такого чогось об'ємного, що для вас вона значить і символізує. Дуже кольорова карта, радісна. Ідемо до Терезів, і Терези тут точно контакти з найближчим оточенням, фінансові перипетії. І, знаєте, певні фінансові можуть бути такі, як витрати додаткові. Е, якщо захочеться тратити на себе, економити не можна. Всі, хто буде економити із Терезів на це новолуння, знайте, що а, ви ніби працюєте своєю самооцінкою зараз, тому дозвольте собі трохи більше, ви побачите, що до вас потім ці кошти повернуться. Е, Якщо йдете на консультацію до когось, дозвольте собі трошки дорожчого спеціаліста. Якщо вибираєте, який там пакет послуг купити, беріть найдорожчий. Візьміть собі трохи за правило на це новолуння поекспериментувати своїм фінансовим каналом. І ви побачите, як це вам відгукнеться. І ще до Нового року тоді повернеться великим прибутком і сюрпризами. Примножаться всі трати, зроблені на це новолуння. Давайте для вас карту. <laughs> Бачите, яка то карта? Карта сітки павутини, зв'язаних речей. Кожна дія людини пов'язує її з цілою мережею е, наступних подій в житті. А що для вас ця карта значить? Це він тягнеться чи висить? Як для вас цей чоловічок на павутинці? Ідемо до скорпіонів. У скорпіонів питання змін, величезних змін і задіяна тема партнера. Тому той, з ким ви партнеритесь в особистому житті, якщо ви маєте партнера, зараз буде переживати велику трансформацію. У вас задіяний перший дім. А перший дім для скорпіона – це завжди вибухова реакція на такі новолуння. Тобто відбувається рознос, розбір та переродження, трансформація всіх сфер життя. Бо перший дім відповідає за я, хто я, відповідає на такі питання. Можете міняти зовнішність, можете міняти ритм життя, але дуже багато буде справ і зістиковок з партнером. Якщо у вас партнера немає, великий шанс зустріти ту саму людину, яка мега потрібна. А також перший дім пильнуйте за здоров'я, здоров'я себе, сім'ї і найближчої людини для вас. Може вискочити якась тема. Так, е, стріл... Е, ой, ні, почекайте, давайте для скорпіонів ще карту. Дивіться, яка карта. Це, до речі, теж одна із тих небагатьох карт в колоді. Це карта про вирізання, про... також вона такому дужка е, привида е, формі. Ножиці є, чорно-біла. Це також про категоричність чорного та білого в житті. Що вона підказує вам? Тепер стрільці. У стрільців е, іде завершальний етап, знаєте, завершується період, е, який починався е, ще з літа. І цікаво, що на це новолуння йде певне переосмислення старих тем.
Коли, які тоді були як нова ідея. І ви їх закинули, а зараз повертаєтеся знов до них, і вони вам дійсно можуть принести гарний, якби такий певний фіналізацію результату. Чому тоді не прийшов результат? Зараз ви розбираєтеся з цим. А може знайдете нове джерело, так розвернеться ситуація, як втілити ту мрію, яка вже нібито списана вами. Ніби вона вже все, закінчилась. Та ідея, стратегія, план. Він стояв у серпні перед вами, а зараз він просто нивелюється і бачите ви новий вихід або нову можливість. Або е, може бути людина прийти така, яка вам цю можливість підсвітить. Як ідею, як пораду, як консультацію. А, стрільці, карта для вас. Багато гір вершин. Від чогось треба відмовитись, якийсь шлях обрати. Попереду багато звершень та важкого всього. Так, це може бути. Ситуація може просто навіть через якусь кризу та тупік показати вам, що треба вибирати новий шлях. Але ще подивіться, що ця карта для вас підказала особисто. Козироги. У козирогів дуже багато йде річ про комунікацію з іншими людьми. І ви можете несподівано познайомитися з людьми, які будуть мати певні сенси в вашій долі, прям кармічними людьми, дуже значимими. Для тих, хто починає, особливо починає якусь справу, в якій потрібні люди, клієнти, чудовий час для того, щоб їх приманити, притягнути, прям зустріти. А це також дуже хороше новолуння для того, щоб розповідати про себе, якщо ви давно не наважувались, заявити про себе, підсвітити щось, притягнути до себе увагу інших людей. Карта для вас. <laughs> О, подивіться, це теж карта. Бачите, карта, яку як не покрутиш, вона всюди буде відображати коло та людей. Якісь люди тримають, якісь просто на голові тримають це коло. Це як колесо фортуни. Все про людей. Про нове оточення, бо це теж коло. Водолії. Водолічки, тут буде мінятися дуже багато всього і більше про документи, про статус в документах. Може, ви за щось платили, зараз отримуєте документи, може, десь вчились чомусь довший час і зараз отримуєте сертифікат чи підтвердження, або щось треба буде ще раз підтвердити за вашими вже досягненнями та результатами. Це карта, яка, наприклад, потребує перевидати документ через те, що у ньому мож, може просто вигас, вигасла дія, або в якийсь час його треба поновлювати, і ось цей час настав. Водолії, зараз будете про це турбуватися. Можливо, це просто стосується документу такого, як паспорт, але в більшості це стосується ще також кваліфікації, знань, документу про освіту або чогось, що пов'язане з тим, як це професійно вас може будувати. Ну, давайте цю карту, що тут треба буде оновити, дивіться. Ця карта, її можна теж дивитися з двох сторін. Що вона підказує вам?
Висиш на волоску, ніби завершується якийсь етап, який треба переробити. Цікаво. Рибки. У рибок е, тут теж дуже багато зі знаннями пов'язано, але більше з розширенням горизонтів. І знаєте, що рибки? Рибки, ви зараз кудись збираєтесь. Або збираєте на дорогу. Чекайте, карта впала, прямо вона про рибок буде. Давайте цю... Ох, дві карти. Все, відкладаю цю колоду. А, рибки в нас фінал. Так, ну дивіться, дві карти. Одна е, каже, що ти зараз ніби в такому як болоті, яке затягує, а друга каже, дотягнись до нового, ризикни, вируши прям чуть не на місяць. Це теж це карта з символом новолуння, це знакове новолуння для вас, рибки. Просто дуже знакове, яке дає шанс дотягнутися до чогось нового, вирушити кудись в нове. Чи це знання, чи це дорога, чи це новий транспорт, чи це покупка нового транспорту, чи це коли ви вписуєте в карту мрій, що вам потрібна автівка, чи це ви намагаєтесь піти на курси водіння, чи поїхати кудись, виїхати, дотягнутись. Це карта, коли ви розумієте, що ви вже йдете до мрії, ви її ставите перед собою, вже не знаходите оправдань, чому туди не йти. Ох, яке ж це буде глибоке з переосмисленнями новолуння. Обов'язково залишайте лайк. Ваші коментарі мега цінні. Я маю надію, що ви підписались. Якщо ви дивитесь це відео на Ютубі, то знайте, що нажавши дзвіночок, ви ніколи не пропустите вихід нового відео. І я завжди чекаю на ваші відгуки. Підписочка.